Не встигли подати на відстрочку. Якщо з якихось причин ви не встигли відправити документи до Т Ц К, тоді весь пакет нотаріально засвідчених документів повинен бути на поготові у ваших, там, вашої дружини або батьків. Якщо ви не встигли відправити поштою документи на відстрочку, а Т Ц К вас спіймало, а саме це сталося у випадку з моїм першим клієнтом, то у ваших родичів повинна бути можливість терміново, увага, цього ж дня надіслати їх поштою до Т Ц К. І це, наприклад, в випадку з моїм клієнтом спрацювало. Шанс, звичайно, не сто відсотків, але до видання наказу про мобілізацію можна встигнути. Якщо документи на відстрочку надійдуть до Т Ц К до виконання наказу про мобілізацію, то спійманий чоловік не може бути мобілізований, доки розглядається його заява про відстрочку. Якщо наказ про мобілізацію виданий, то скасувати його в судовому порядку неможливо, якщо чесно. Ну, хоча шанси є. Суд може лише визнати мобілізацію протиправною, але на практиці це нічого не змінить. У лютому Верховний суд, як ви знаєте, зробив висновок, що процедура призову на військову службу під час мобілізації є незворотньою, а тому визнання мобілізації протиправною не передбачає відновлення попереднього стану незаконно мобілізованого, тобто його звільнення з військової служби. Хоча є окремі випадки і окремі судові рішення, які доводять зворотне, і вони не рівняються на позицію Верховного суду. Тому не гайте час, оформлюйте відстрочку своєчасно. Те ж саме стосується тих осіб, хто буде продовжувати відстрочку. Після шостого листопада воєнний стан знову буде продовжений. Всі ж бачили, які черги вишукуються до Т Ц К за день перед новим там трьохмісячним періодом воєнного стану. І Т Ц К не встигає не те, що розглянути, а приймати взагалі всі ці заяви. Ті, хто пропустить строк, вже нічого не зможуть довести. Т Ц К просто тупо виконує план, і якщо ви не встигли оформити чи продовжити відстрочку, то вас мобілізують. Гадаю, цілком зрозуміло, що з кожним днем мобілізаційні заходи будуть тільки посилюватися. Вже забирають, як ми бачили і знаємо, з вулиць, з кафе, з транспорту, і нічого не зробиш. І на цьому фоні мене дуже дивують випадки, коли чоловіки, які мають право на відстрочку, не оформлюють її своєчасно.